Друзі, на мою скромну думку, одна з найбільш улюблених всіма випічок – це випічка з маком. Тому у цьому відео пропоную вам приготувати макові рулетики, пухкеньке ніжне тісто та багато макової начинки. Що може бути краще? Почнемо з приготування пухкенького тіста. До просіяного борошна додаємо сухі дріжджі. Окремо яйця змішуємо з цукром та молоком. Цю яєчну суміш додаємо до борошна з дріжджами, додаємо дрібку солі та починаємо замішувати тісто. Спочатку за допомогою лопатки, а потім продовжуємо заміс руками. Коли тісто візьме все борошно, починаємо вмішувати м'яке вершкове масло. Масло вводимо поступово. Спочатку тісто буде більш щільне, але з кожним шматочком масла ставатиме м'якеньким. Коли масло все вмішали, припилюємо поверхню борошном та вимішуємо ще п'ять-сім хвилин. Борошно припилюємо поступово до тих пір, поки тісто не перестане липнути до рук. Заокруглюємо його, викладаємо у миску, змащену маслом, накриваємо харчовою плівкою, рушничком та залишаємо підходити у теплому місці дві години. Тим часом займемося приготуванням начинки. Можна купити готову, але мені не сподобався її склад, тому я знайшла найбільш простий спосіб приготування начинки. Для цього перебиваємо у кавомолці або подрібнювачі блендера цукор, ванільний цукор та сухий мак. У цю суміш також додаємо мед та напіврозтанувши вершкове масло і добре перемішуємо. Начинка готова. За годину тісто потрібно обм'яти.
І залишаємо його знов підходити ще годину. Ось так воно гарно підійшло і збільшилось майже втричі. Знову його обминаємо та починаємо формувати рулет. Припилюємо поверхню та починаємо розкачувати прямокутник сорок шість на двадцять шість сантиметрів. Викладаємо начинку та добре розподіляємо по тісту. Після цього обережно скручуємо рулет. Добре защіпуємо його кінець. Розрізаємо рулет на вісім булочок. Викладаємо на деко, застелене пергаментом для випічки. Накриваємо рушничком та залишаємо підходити на сорок хвилин. Після цього змащуємо яйцем з молоком та відправляємо випікатись. Температура середня, час випічки залежить від кожної окремої духовки. Булочки готові, смакуємо! Не забуваємо ставити вподобайки, залишати коментарі, підписуватись та поширювати україномовний контент.